До вашої уваги я хочу представити дослідження нашого енергетичного офісу щодо того, як, де втрачаються гроші при теплозабезпеченні будівель. На попередніх семінарах я вам доводив про те, що Агенція регіонального розвитку провела дослідження, як споживається тепло у комунальних закладах Стрийщини. Це безпосередньо були школи, і ми бачили, що питоме споживання на метр квадратний у рік у школах досягало навіть величини 600 кВт годин, 715 кВт годин, 434 кВт годин на метр квадратний рік. Тобто 1 метр квадратний, для того, щоб опалити 1 метр квадратний, витрачалося коло 700 кВт годин на метр квадратний. Що ми маємо у житлі? Наступне. Ми взяли для аналізу 10 будинків, які знаходяться в місті Стрию, і провели такий розрахунок, і бачимо, що ця величина коливається від 80 кВт годин до 177 кВт годин. На мою думку, зрозуміло, що у приватному секторі, у багатоквартирних будинках, в квартирах, де люди оплачують з своєї кишені, вони, само собою, думають про те, щоб ті гроші економніше витрачати. Але величина 177 кВт годин на метр квадратний – це є також дуже велика величина. До порівняння, норми в Польщі є в порядку 90-120 кВт годин, в Німеччині до 100 кВт годин на метр квадратний. І є два будинки: Косака 6Б, яких витрати на опалення складали 177 кВт годин на метр квадратний. Там треба. Так. І другий будинок, 50-річчя УПА, 1, назад. Назад, Василь. А що, не видається?
Ні, проскакує.
Де є 160 кВт годин на метр квадратний. І далі питання, як та енергія використовується. Наступне. Ось перед вами є тепловізійна зйомка будинку Косака 6Б. Ось це його фотографія, і тут ви бачите картинку тепловізійну. Всюди, де є будинки, де є вікна, під вікнами є, в середині в кімнаті є батареї. І от якщо ззовні ми заміряли температуру стіни, Назад. То ми побачили, що ці, власне, кусочки стіни зовнішньої, де стоїть батареї в кімнаті, вони прогріваються найбільше. Тобто там, де, якщо температура повітря в той день, коли ми заміряли, було мінус 6 градусів, то температура зовнішньої стіни, де встановлені батареї у приміщенні, складала 0,2, 0,6, 0,1, 0,4, 0,2, 0,6. Тобто це такі джерела, які нагрівають просто повітря.
Тому і потепліло тепер.
Тому і потепліло, напевно, так. Наступний. Це цей самий будинок Косака 6Б, тільки з іншої сторони. Ви бачите, от температура стіни, самої стіни, де не було ніякого нагрівання, з середини нічого не обігрівало, то становила мінус 3 градуси. Температура зовнішнього середовища мінус 6. А температура під вікнами, от всюди, де є оці зелені, оце все, оці світячі такі точечки, це те, що батарея гріє зсередини. І це температура плюс 2, плюс 1,5, 1, 1, це мінус 3, це є температура стіни отут, де зсередини нічого не нагріває, а сама стіна, де є кімнати, вона нагріта до плюс 1 градуса. Тобто тут...
А там вікна відкриті, чи що таке червоне?
Ні.
Червоне ото.
Ну, отут взагалі вікна немає, тут іде з підвалу тепло.
А там наверху на тому, да.
А отут,
І там червоне.
І там червоне, а там посередині, там де зелене ото.
може бути...
Вікна відкриті, так чи що?
Ні, вікна відкриті, просто-напросто різні вікна використовують, коли встановлюють. Вони мають різний опір теплопередачі і вони можуть випускати тепло.
А синє що означає? Що там не живуть, не гріють?
Ні, оці картинки зелене, синє, червоне, це просто є градація тепла. От якщо дивитися, тут воно показує, що ця температура синя відповідає мінус 5 градусів, а червоне відповідає плюс 5 градусів. Тому така картинка. Тут стоїть питання про те, що ті точки, що чорним помічені, це є зафіксовані конкретно оці температура в цих точках, які встановлюють от по М1, М2, М3, встановлюють. Якщо взяти М1, то 2 градуси були, ось отут під цим вікном було плюс 2 градуси. Тобто
А чим обігріваються ті квартири?
це є квартири, куди подається централізовано тепло. І в квартирах під вікнами, звичайно, стоять радіатори, звичайно.
Чому?
І опалюють вулицю.
Але от в такій ситуації, це зрозуміло, що ті стінки опалюють вулицю.
Але ви повинні пам'ятати, що це ті будинки, де є лічильники теплової енергії. І будинок платить за всю енергію, яку лічильник зафіксував. Тобто він і фіксує ту енергію теплову, якою обігрівається повітря. І люди це платять. Просто-напросто цю всю енергію розбили на всіх, і кожен собі там свою частку оплачує. Але ми гріємо повітря.
Можна ще запитання по балкону. Значить, на другому поверсі червоні стоячки, а вище синенькі.
Так. Так.
Чому?
Ну, бо тут, можливо, що зроблений.
Пластикові вікна, там металеві.
Може бути два варіанти.
Там навіть на фотографії видно, металевий каркас, а там
Ну-ну.
Тут може бути пластик, а тут може бути дерев'яний.
пластиковий. А воно так є, на фотографії рядышком, подивіться, бачите?
Раз. Друге, може бути, що тут ніякого всередині немає витоку тепла і не гріє, і тому тут не прогрівається. А тут, можливо, якісь...
Там просто нема балкону заскленого, бачите, то він не засклений. Він не засклений.
Металевий каркас, металеве вікно може.
А, оцей, отой?
Ні-ні.
Ні, нижче, нижче.
Тобто, що ніби на засклений балкон, тому це є квартирне вікно.
Він не засклений, де виходить тепло.
Він засклений, просто металева рама.
Ні, друзі, то не то.
Другий поверх.
А, це другий поверх, точно.
Ні, тут
Нижче, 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 нижче.
І нижче, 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 о, о!
Звичайно, оце металеві рами.
ні, він є засклений, тільки в нього є рами якісь або дерев'яні, можливо,
Але рами металеві.
Металеві,
Або
або...
металеві.
металеві.
Так, ну можливо, так.
Там є кругле вікно так само.
Так, ну не затримуємося далі.
Можна хвилинку ще?
Оце є... Так, слухаю.
Дивіться, ну, такі ми, уявіть собі, що ми є консиліум докторів, а це пацієнт. Я тако дивлюся і дивлюся таблицю. 6Б Косака, так? 177 у нас витрата, так?
Так.
6Б. І дивіться, тут є 30 квартир. І чого ті от сині квартири? От вони, що такі не гарячі?
Вони найменше випускають тепла, так, назовні?
30 квартир, ні, ні, ні. 30 квартир.
Оце сині, це балкони, це балкони, це балкони, там всередині опалення нема.
Так, 30-квартирний будинок, з них 18 відключених. Тобто ми подаємо тепло, обліковуємо по лічильнику. А в будинку вже половина відключених на індивідуальному опаленні. І не виключено, що ті квартири не гріються, бо вони десь, наприклад, люди пішли геть з хати і виключили то тепло.
Виключають на день тепло.
Розумієте, це є реальна хвороба. Показати це не будинок навіть не хворий, це інвалід. Тому що це наполовину відключений, ну половина квартири відключених, решта кріпаки за все платять, тому що стояки йдуть, і лічильник, і тут цікава ситуація, пане Олег, як може і через то в нас вилазить оце 177 питома?
Для того, щоб узнати, де ця енергія наша втрачається, зроблена тепловізійна зйомка. Так, раз. По-друге, для того, щоб знати, ну, не було можливості всі будинки об'їхати це зробити.
Ні, ну добре.
Взяли якісь три будинки, взяли ми якийсь там, припустимо, такий, взяли з того, де найбільші витрати. І, власне, демонструємо на тих будинках, де ті витоки є. Але це стосується всіх будинків без виключення.
Правильно.
Розумієте? Ось, наступний. Оце є той самий будинок, ні, це вже будинок 50 років УПА. Він там також в категорії 160 кВт годин на метр квадратний. Оце є вхід в підвал, ось він є відкритий, видно завжди. І отут температура є, яка обігріває повітря, є 7 градусів. Тобто стоїть пічка, яка дає 7 градусів і гріє наше повітря. Ну, це є нормальне вимивання тепла. Цей самий будинок УПА. От тут є вхідні двері. Ясно, що вони звичайні, дерев'яні, які ніколи не закриваються. Тут також в коридорі, напевно, що є якісь батареї, тут також от, та температура, що нагріта, у нас і просто вимивається.
А що стандарт такий, що ніколи не закривають?
Ну от чомусь, коли ми були, то вони не закриті, значить, відповідно, ну так, тобто тут також цей виток є тепла.
Наше мислення.
Наступний слайд. Цей самий будинок, ви бачите, як отут вказано. Вікно, пляма, вікно, пляма, вікно, пляма, вікно, пляма, вікно, пляма, і тут так далі, і так далі. От всюди ті батареї, вони собі нормально стінку огрівають і гріють навколишнє середовище. Ось, от, будь ласка, вікно і пляма, вікно і пляма, вікно і пляма. От і ми маємо нормальну генеруючу потужність тепла. Це вже є вулиця Новаківського, 14. Хвилинку, я вже швидко закінчую. Новаківського, 14. Тут колись була шахта для сміттєпроводу. Тут сміттєпроводу ніколи не було, її заглушили, але там людина зробила собі кладовку. Ну, але, бачите, які двері, ну це є картонні двері звичайні, яким чином там є тепло. І от через оті двері нагрівається повітря 6 градусів, на самих дверах 2 градуси, через шпару 6 градусів. Температура навколишнього середовища мінус 6. Гріємо, як має бути. І треба зрозуміти, що оте тепло назад, де людина просто тримає якісь дошки або якийсь ровер, вона обігріває повітря, але ми за це платимо, тому що лічильник це все фіксує. Наступний слайд. В підвалі, де розподільчі мережі, розподільчі теплові мережі. Це, значить, вже приміщення будинку в підвалі, після лічильника, де так само і в кожному будинку, де ви бачите, ідуть труби, які теплопостачання, які потім ідуть, розходяться вже по стояках, по під'їздах. І от ті температури 63, 64, 60, 49. Ну, вони не утеплені, там, де є утеплення, там вона є пошкоджена і вона просто само гріє цей підвал. Це так само ми опалюємо доброю температурою в підвалі, а лічильник наш рахує. Наступний. Це вже йдуть розподільчі такі мережі на стояки, от вони всі не утеплені, вони всі також гріють повітря. Отут є неотеплена труба теплопостачання, на ній температура 37 градусів, 38. Поруч є труба теплопостачання, але вона є утеплена. Бачите, значить, вона вже має 21. Вже от на цю різницю, в принципі, менше витрачається тепло. Оце є будинок, оце є Телелан. Якщо ви знаєте, тут будинок поруч, то є шостий, по-моєму, Косака 6. Ну от ви тут можете побачити по картинці, як розподіляється Тепло по цьому будинку. Як бачите, отут зроблено латкове утеплення, а тут не утеплено. От тут температура є одна, тут температура інакша. Тут ще і пофарбовано сірою фарбою, і тут ще і цей утеплювач ще бере від сонця трошки тепло. Але це йде мова про те, що ми говорили, що пан Роман тоді говорив, що одна температура до цього місця одна, тут температура буде інакша, і це може приводити до деформації оцієї несучої стіни, що з часом потім можуть бути проблеми.
Ні, то скажіть, будь ласка, жовте, те, що утеплене латкою.
Це температура вища.
Температура назовні яка?
Це є температура вища, а тут температура нижча. Яка отут температура, сказати не можна. Але питання стоїть в тому, що коли є утеплювач, то той утеплювач ще покривається фарбою.
Так.
Так? І та фарба вже від сонця сама нагрівається. І тому тут температура є вища. Отут на ньому є вища температура. Але немає втрати тепла вже через той утеплювач. Тут є холодна стіна, відповідно батарея, яка є в кімнаті, вона повинна ту стіну прогріти, і відповідно та стіна віддає якусь певну кількість тепла назовні. І якщо воно є утеплено, то та кількість тепла буде мінімальна. Якщо не утеплено, то буде гріти. Але тут я показую приклад про те, що латкове утеплення, воно є проблемне для самої будови, що воно може потім давати якісь фізичні процеси. Ну, науковці певні стверджують, що воно може на цих місцях стику може потім приводити до руйнування.
Сам давати
Наступний. Так, ну це наші партнери, які приймають участь у наших заходах. Європейський Союз, німецька організація ІВО, Центр досліджень місцевого самоврядування, Тепла оселя, Асоціація з енергозбереження, кредитна спілка «Вигода», і які разом спільно ми проводимо наші ті заходи. Наступний. Ну, оце, що я хотів сказати, щоб ви побачили ті найбільш замітні місця, які говорять, які показують, чому ми витрачаємо 170-180 кВт, тоді, коли можемо витрачати по 100 кВт годин на метр квадратний. То ви помножите кожен на площу цілого будинку, і тоді буде така ситуація. Дякую за увагу. Є питання? Так.
Питання. Вам треба було взяти і статистичний, може, метод застосувати, постійні джерела тепла і різні матеріали, наскільки вони опір тепла. І людина би бачила, який матеріал їй підходить по ціні, по якості, і це би було більш наочніше.
Так, ну, це Я на початку говорив, що це наш п'ятий захід. На першому і другому заході ми, власне, запрошували фахівців, які займаються утепленням, які представляли утеплюючий матеріал бетоль, представляли утеплюючий матеріал пінопласт, представляли фірма Хенкель, представляла свою багатошарову систему. І всі розповідали про те, який опір і так далі. Тому тут вже не було змісту мені на тому спинятися. Тут мені, власне, хотілося зосередити вашу увагу, що де є оці місця, де втрачається найбільша кількість енергії, де ми бачимо, але фактично нічого не робимо.
А тоді запитання, якщо біля батареї стіна тепла, то що зробити, щоб вона туди тепло?
Так. Тільки утеплити.
Екран запхати.
Екран?
Тільки утеплити.
А екран можна.
Ні, ну екран відбиваючий це є найпростіший, малозатратний, а другий захід це для того, щоб тепло через стіну не передавалося назовні і не гріло повітря, треба будинок утеплити утеплюючим матеріалом, пінопластом. Так.
Тут якщо
Зараз там Маковський Петро.
Дивіться, у мене, я живу в приватному будинку. Як мені вирахувати, скільки ватт споживаю я на метр квадратний? У мене 300 метрів квадратних, так? Я споживаю там, для прикладу, в сезон 15 кубів дров і 1000 кубів газу. Можна якусь таку формулу, чи що там?
Це питання, по-моєму, минулого семінару задавалося. Я говорив, щоб сформулювати завдання і написати або на емейл, або у Facebook Енергетичний офіс. І, відповідно, люди є, які порахують і дадуть відповідь.
Все.
Зараз не порахують, ну бо зараз нема часу на то.
Але це переводиться і в електроні.
Так, це можна розрахувати, пане Василю? Можна, значить, сформулювати питання.
Але це цікаво через Фейсбук, бо тоді більшість кількість людей побачить.
Так, сформулювати питання і обговоримо.
Добре, я сьогодні це зроблю.
Промоція.
Так, і ще раз я підкреслюю, що та група у Фейсбуку «Енергетичний офіс», вона є створена для того, щоб ті питання, які у людей виникають, могли написати, а ми тоді почнемо обговорювати, хтось розрахунки зробить, хтось свій досвід розповість, і воно може бути інформативним. І наступне я запрошую.